Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці інформатики. Сьогодні для уроку вам знадобиться навчальний зошит, ручка, окремий аркуш паперу, лінійка та простий олівець. Сьогодні ми з вами поговоримо про інформацію, <clears throat> пригадаємо, що таке інформація, та дізнаємось, які є інформаційні процеси. Але спочатку ми повторимо правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі. Згадаємо, починаємо працювати лише з дозволу вчителя за комп'ютером, тримаємо робоче місце в чистоті, тримаємо дистанцію між очима та екраном монітора 50-60 см, не чіпаємо дротів, спокійно переміщуємось в комп'ютерному класі та регламентуємо свій робочий час, робимо перерви та фізкульт-хвилинку. Пограємо з вами в гру «Вилучи слова». Нам з вами потрібно вилучити слова, назви чисел і прочитати заховане слово. Яке слово заховалось? Звісно, заховалося слово канікули. Давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке інформація. Інформація – це відомості, новини про події, предмети чи явища. А за допомогою чого ми з вами сприймаємо інформацію? Звісно, інформацію ми сприймаємо за допомогою органів чуттів, а саме за допомогою зору, слуху, нюху, дотику, смаку. Молодці. Далі, інформація для нас є важлива із самого народження. Саме через це сприймання інформації маленька дитина розпочинає пізнавати світ, розуміє, що можна, а що ні, що смачне, а що ні, вчиться спілкуватися та взаємодіяти з іншими. Через це можна впевнено сказати, що інформація дозволяє нам розвиватися та досягати успіху. Інформація кожного дня збільшується і наскільки швидко розвивається, що можна стверджувати, інформація безкінченна. Щодня, щохвилини, щосекунди у людей виникають нові ідеї, котрі виливаються в нові пристрої, дослідження та винаходи. Давайте ми з вами подумаємо, що можна робити з інформацією. Інформацію ми з вами можемо Дії, що можемо робити з інформацією, називаються інформаційні процеси. Існують такі інформаційні процеси, як отримання, зберігання, обробляння та передавання. Як ми з вами можемо отримувати інформацію? За допомогою жестів рук. Великий палець вгору, ми розуміємо, що все добре. За допомогою книги ми можемо отримати інформацію, за допомогою телевізора та за допомогою телефону ми отримуємо нову для нас інформацію. Як ми можемо зберігати інформацію? В підручнику, в записниках, в документах зберігається інформація, на дисках зберігається інформація, на дисках, на флешках, на інших носіях. Та в зошиті ми також з вами записуємо інформацію. Також можемо обробляти інформацію. Нас на зразок обробляє банкомат інформацію, зчитує інформацію з картки, комп'ютер обробляє інформацію, та в метро також, коли проводить квиточок, також обробляється інформація. Також інформацію ми можемо передавати під час спілкування. Регулювальник передає інформацію водію під час розмови по телефону, по локальній мережі ми можемо передавати інформацію з комп'ютера на комп'ютер, або через всесвітню мережу інтернет ми також можемо передавати інформацію. Давайте ми з вами подивимось, що роблять, і визначимо, про які інформаційні процеси тут йдеться. Перегляд фільму. Що ми робимо з інформацією? Отримуємо. Учень щось записує. Інформацію він зберігає інформацію. Лікар з пацієнтом оглядають знімок. Що робить інформацію? Обробляють. Так, відправляємо лист. Що інформацію робимо? Передаємо. І задзвенів будильник. Ми з вами інформацію отримали, що потрібно прокинутись. Молодці! Давайте ми з вами трішки відпочинемо. Спробуємо повторити всі дії, які будуть нам демонструвати герої на екрані.
Молодці! Ось і відпочили. Далі ми з вами попрацюємо трішки інтерактивно. Я вам у вашу групу надішлю інтерактивне завдання. Вам потрібно його виконати. І потім знову повернутися до відео. Також у вас буде завдання номер 2 інтерактивне. Ви також ставите відео на паузу, переходите в групу, відкриваєте посилання на друге завдання і виконуєте. Як виконаєте, повертаєтесь знову до відео. Трішки відпочинемо, зробимо гімнастику. Молодці! Трішки відпочили. Тепер, будь ласка, розгорніть свої навчальні зошити. Попрацюємо з вами з зошитом. Так, давайте ми з вами ж пригадаємо, що ж таке інформація. Інформація – це відомості з різноманітних джерел. Людина їх сприймає за допомогою органів чуття. Завдання номер 1. Нам потрібно пригадати, що може бути джерелом інформації. Ми з вами згадували підручник, телевізор, радіо, газета, словники – все є джерелом інформації. Нам потрібно з'єднати джерела інформації, яку в них можна знайти. Давайте ми з вами подумаємо. Відомості про динозаврів. Де ми можемо взяти про них інформацію? Так, з енциклопедії ми можемо дізнатися про динозаврів? Підходить? Так. Де ми можемо ще дізнатися про динозаврів? Послухати по радіо передачу, так? Звідки ми ще можемо дізнатися про динозаврів? З газети прочитати. Звідки ще ми з вами можемо дізнатися? По телевізору переглянути по телебачення. Так, словнику ми можемо дізнатися про динозаврів? Я думаю, ні. З одягу не дізнаємось. І записничку не дізнаємось. Далі. Репортаж про подію. Звідки можемо дізнатися, почути про подію? З радіо. Де ми ще можемо дізнатися про подію? З телебачення. І де ще можемо дізнатися? Звісно, з газети прочитати. Новини. Звідки ми дізнаємося? З газети. Звідки ще? З телебачення. Та можемо, звичайно, прослухати де? Звісно, на радіо. Ну, будь ласка, підскажіть, запах людини, звідки ми можемо дізнатися? Звичайно, через одяг. А правопис слова, де ми можемо переглянути? Звичайно, в словнику ми можемо перевірити. Або, якщо ви його записали, в записничку, в нотатнику. Молодці. Далі, завдання номер 2. Нам потрібно прочитати і доповнити діалог Олесі та Сашка, який висновок з нього зробити. Давайте про себе прочитайте діалог. Так, тепер зачитаю діалог я. У повсякденних справах інформація не потрібна, а от і ні. Просто ми не завжди усвідомлюємо, коли її використовуємо. Щось я такого не пригадую. А коли тобі треба дізнатися, як доїхати кудись? Я запитую. А де ми з вами запитуємо, як кудись доїхати? Звичайно, у водія, у касі вокзалу, у батьків можемо запитати, у дорослих запишіть, будь ласка, відповідь. А коли бажаєш придбати квиток на виставу, тоді я шукаю, де ми з вами можемо знайти квиточок на виставу. В інтернеті ми можемо замовити квиточок і в касі. То як, потрібна інформація у повсякденному житті? Як ви гадаєте? Так, інформація нам потрібна завжди і всюди. Записали ви відповіді? Так?
Так, завдання 3. Щоб його пройти, нам потрібно згадати, що кожен з нас щодня працює з інформацією, бере участь в інформаційних процесах. Ми з вами говорили сьогодні. Ми її отримуємо, зберігаємо, обробляємо та передаємо інформацію. У завданні номер 3 нам потрібно уявити собі ситуацію із життя своїх ровесників, у якій на кожному кроці відбуваються інформаційні процеси. Познач їх відповідними кольорами. Нам допомагає, що якщо ми отримуємо інформацію, ми його під хвилястою лінією підкреслюємо. Якщо зберігаємо, то синій хвилястою лінією ми підкреслюємо. Якщо обробляємо, фіолетовим кольором позначаємо, якщо передаємо, червоним. Ось, наприклад. Оленка прочитала в енциклопедії статтю про динозаврів. Оленка прочитала в енциклопедії, тобто що зробила? Отримала інформацію. Підкреслена хвилястою лінією зеленим кольором. У мене просто рівно, ви підкреслюєте хвилястою лінією. Переповіла її зміст Андрійкові. Переповіла, тобто що зробила? Передала інформацію далі. Далі повинні вже ви самостійно підкреслити, я вам буду допомагати. Він уважно вислухав повідомлення. Якщо він вислухав, то що ми зробили з інформацією? Отримали. Як ми підкреслюємо, яким кольором? Зеленим. Ми отримали інформацію. Далі. Дещо навіть записав у нотатник. Якщо записати, це означає, що ми з інформацією зробили? Зберегли інформацію. Яким кольором ми підкреслюємо? Синім. Йдемо далі. Потім хлопчик знайшов іще деякі факти про динозаврів в інтернеті. Якщо ще знайшов, то ми що зробили? Ще отримали інформацію додатково, підкреслюємо зеленим кольором. Ці відомості він зберіг на своєму комп'ютері. Якщо зберіг він відомості на комп'ютері, вам уже підсказка є, тобто цю інформацію зберігаємо, синім кольором підкреслюємо. І, користуючись ними, Андрій склав кросворд, щоб і його друзі більше дізналися про динозаврів. Він що з інформацією зробив? Обробив інформацію і обробив інформацію, підкреслюємо фіолетовим кольором. Молодці! Переходимо ми з вами до завдання номер 4.
Нам з вами потрібно спланувати разом з однокласниками екскурсію з рідним містом. Визначити, хто де хоче побувати, і скласти маршрут. Накресли на аркуші або завантаж таблицю і заповни її. Так, як ви бачите на комп'ютері, на вашому екрані, у вас вже є готова таблиця. Це я вам зробила зразок. Ви робите свою таблицю. Ось, наприклад, Вікторія в нашому селищі хоче побувати в будинку культури. Андрій сходити до водосховища. Марія до лісу. Василь також хоче побачити водосховище. Нікіта – будинок культури. Поліна – водосховище хоче побачити. Накресліть, будь ласка, собі на окремому аркушу паперу, який я говорила спочатку уроку підготувати, таблицю. Та, будь ласка, запишіть своїх однокласників і запитайте, де вони хочуть побувати в нашому селищі. Далі. Нам потрібно, у нас уже з вами є готова таблиця. Нам потрібно на основі отриманих відповідей побудувати діаграму на окремому аркуші папері. Наше головне завдання — нам потрібно дізнатися, хто де хоче побувати. То ми з вами також на аркуші папері будуємо діаграму. Будуємо діаграму. Будуємо графік. У нас з вами є місця, де хоче побувати кожен із учнів. Ми їх підписуємо: будинок культури, але щоб вони не повторювалися, водосховище та ліс. Далі ми з вами рахуємо, скільки разів, скільки учнів хочуть відвідувати певне місце. Наприклад, будинок культури бажає відвідати Вікторія та Нікіта. Тобто будинок культури хочуть відвідати два учні. Далі, водосховище. Скільки бажають відвідати учні? Андрій, Василь і Поліна. Тобто три учні бажають відвідати водосховище. І ліс бажає відвідати тільки Марія. Тільки один учень бажає відвідати ліс. Таку діаграму ви також маєте створити на окремому аркуші. Знизу ви підписуєте місця, де хочуть побувати ваші однокласники. А зліва ви пишете, скільки учнів вибрали саме це місце. І за допомогою діаграми ви можете побачити, яке ж саме місце найбільше хочуть відвідати ваші однокласники. На даному графіку, на діаграмі хочуть найбільше відвідати це водосховище. Будь ласка, це виконайте і надішліть мені в групу або в особисті повідомлення.
Далі. Завдання номер 5, 6 і 7 виконайте, будь ласка, вдома самостійно. Запиши назви інформаційних процесів, які ви здійснювали на кожному етапі. Створення таблиці. Що ми з вами зробили? Подумайте. Зберігали, так. Проведення опитування. Отримували інформацію. Створення діаграми. Обробляли інформацію. І визначення місць екскурсії також обробляємо інформацію. Я вже вам навіть допомогла, вам потрібно тільки записати. Завдання номер 6. Що допоможе швидше визначити найбажаніший для більшості маршрут? Таблиця чи діаграма? Ми з вами самі порівняли на моєму прикладі таблицю і діаграму. Де краще видно, яке місце хочуть відвідати учні? На мій розсуд діаграма. Як ви вважаєте, запишіть. А сьоме, будь ласка, продовжуйте речення самостійно. Звідки ви, як ви отримуєте в інформаційних процесах? Що ви робите, так, добре? І все, будь ласка, сфотографуйте і відправте мені в групу. Ви сьогодні просто молодці. Так тримати. До нових зустрічей! Бувайте!